Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
А, власне, хотілося б з вами поговорити про трансжири, що воно таке і з чим його їдять.
Власне, трансжири – це дуже цікаве питання, яке цікавить не тільки службу, не тільки тих, хто це контролює, але в першу чергу це мало би цікавити споживача, нас з вами. Тому що що ми споживаємо щодня, що споживають наші діти – це питання номер один. І перш ніж говорити за трансжири, варто згадати взагалі за жири. Ми чудово розуміємо, що жири обов'язково повинні бути присутні в раціоні кожної людини. Це дуже важливий компонент, це вважається своєрідною цеглиною, з яких формуються, складаються клітини нашого організму. Вони відіграють надважливу функцію і по виробленню жиророзчинних вітамінів для нашого організму, і по тому, що виробляється холестерин корисний, і по тому, що вони регулюють обмін і вироблення статевих гормонів. І таке інше. І саме, саме це наголошується, що це має бути чітко збалансовані білки, жири, вуглеводи. Ми про це знаємо, про кількість цього всього знаємо. Тому жири потрібні у нашому організму. Єдине, що сьогодні постало питання про те, що вони є різні, ці жири. Є корисні і є некорисні. Ну і саме трансжири, вони входять у розділ некорисних жирів. Ми розуміємо, що є жири тваринного походження, тобто ми їх можемо отримувати з харчових продуктів тваринного походження. Це і м'ясо, і молоко, вся молочна продукція. Є також корисні жири або ненасичені жири, це рослинні жири, це всі корисні олії, будь-які. Сьогодні дуже великий вибір. Сьогодні можуть навіть ділити олії спеціально для випічки, для жарки, для салатів. Тобто це і та сама смачна олія виноградних кісточок, і арахісова, да, і рапсова, льняна, і оливкова, і кукурудзяна. Ми знаємо дуже великий спектр сьогодні олій. Це все ідуть рослинні олії або ненасичені, їх ще називають. Да? І ті самі горішки, і насіння льону, кунжуту, і всі, весь асортимент. Тобто е, дана тема взагалі Держпродспоживслужба провела, ми е, почали із юного споживача. Тобто ми були у таборах дитячих, де діткам розказували, діти обізнані, знають, що це таке. І коли доходило питання до трансжирів, все ж таки, що ми підходимо до теми сьогоднішньої, це, е, на жаль, втручання людини у процес. Тобто це ось ці беруть рослинні олії або ненасичені, да, їх модифікують, змінюють, насичають їх додатковим атомом водню і змінюється їхня структура. Що це дає? По-перше, це дає здешевлення цього продукту. Він дешевий для виробника, він менше затрачає на виробництво. Ця олія стає тугоплавкою, цей ж трансжир, і він може придати харчовому продукту гарного товарного вигляду. Він тривалий час може бути на вітрині і зберігати ту саму форму і яскравість, і бути привабливим для споживача.
Угу.
І якщо, наприклад, взяти вершкове масло природнє, натуральне, де там є тільки вершкові, вершки, да, молочні, то при кімнатній температурі це масло стає м'яким, да? Воно втрачає свою красу. А якщо ми беремо масло із трансжирами, тобто трансжир, я кажу, це людське втручання, це то, де вже людина, так як і насіння, природнє, те, яке було створене насіння, але людина придумала, що потрібно модифікувати, да, і генетично модифіковані організми з'являються. Для чого? Для якихось покращень, тобто десь якісь функції покращуються, але в той самий час ми бачимо, що для людського організму це приносить шкоду. Ось, так ось то масло вже вершкове з трансжирами, воно як було гарним квадратиком, да, і протягом дня воно може стояти при кімнатній температурі під час такої гарної спеки, і воно не зміниться. Тому що для е, температура плавлення трансжирів набагато вища, ніж звичайних жирів. І ще цим вони дуже вигідні виробнику, тому що вони витримують, вони не згорають і так далі. Але нам з вами, споживачам, вони приносять шкоду дуже велику.
Які продукти найбільше можуть містити трансжирів? От на що дійсно а, треба звертати увагу, аби не потрапити і не вживати ось ці такі продукти з не дуже добрими жирами, скажімо так?
Да, було таке питання, і я казала дітям, що, ви знаєте, таку показувала картинку дуже гарну, яскраву, де сидить чоловік, а біля нього весь цей спектр, як то кажуть, смаколиків. Да? Те, що люблять сьогодні наші діти, це фастфуд, це бургери, це хот-доги, це картопля фрі, це кондитерські вироби, тортики, тістечка, круасани, печиво, цукерки, це маргарини, це спреди, це магазинне листкове тісто, там, де використовуються саме спреди. Це будь-який харчовий продукт, який вижарений дуже сильно, про, про, пронизаний цією олією. Тобто в процесі жарки, да, при цій температурі також утворюються ці трансжири. Тобто діти сказали, що це всі наші смаколики, це кукурудзяні палички, це чіпси, це сухарики, це попкорн. І вже, до речі, я кажу, от ідучи у кінотеатр, що би ви обрали?
Велике відро попкорну, да, сирного, чи е, просто е, в стаканчику, да, там, нарізати соломкою морковку, огірочок, хай буде даже сир, але хороший, такий якісний, і макати це у сметанно-чесниковий такий соус. І ви знаєте, мене здивувало, але більшість дітей кажуть, що нам це подобається, але легше купити попкорн. І прийнято у кінотеатрі вживати попкорн. Хоча, і, до речі, хочу зауважити, що дійсно юний споживач знає, тобто це культура в сім'ї, це йде виховання, це те, про що постійно розказують батьки. І важко було, до прикладу, сказати дітям, що однозначно це не можна, ну, тобто заборонити. Ми оточені цим. Як би ми не вели з цим боротьбу, воно скрізь, тому що ну, виробник використовує те, що йому дешевше, да? Він хоче затратити менше, а отримати більше. Але ми, як споживачі, повинні в цьому бути обізнані і хоча б розуміти. Дуже важливо, щоб виробник це зазначав на маркуванні. І тоді ми з вами, читаючи це маркування, робимо вибір, що ми будемо купувати, чи ми беремо з цим вмістом, чи ми не беремо з цим вмістом.
От, власне, як ви вже заговорили про маркування, чи є якісь от, певні зобов'язання до виробників, що саме вони повинні вказувати, аби точно знати, що цей продукт містить трансжири? Чи може цей момент якимось чином виробник упустити, навмисно чи то не навмисно?
Е, сьогодні на рівні законодавства є наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує додавання вміст вітамінів, мінеральних речовин та інших речовин. Так ось в це та інше саме і е, зазначається про трансжири. Є така невеличка частина, яка чітко регламентує, що виробник при додаванні трансжирів обов'язково повинен це зазначати, і норма два грама цих трансжирів, да, на сто грам загального жиру, який міститься у цьому харчовому продукті. На жаль, більш законодавчих вимог немає, хоча на сьогоднішній день і Держпродспоживслужба працює над цим питанням, це питання дуже широко піднімається, особливо у дитячому харчуванні. І, до речі, хочу сказати, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік запланований такий план державного моніторингу щодо дослідження наявності трансжирів у харчових продуктах. Да? І будемо брати таких п'ять груп харчових продуктів. Це і молочна продукція в асортименті, це і продукція, яка пропонується в ресторанах, тобто та вже, яка готова до споживання, це і продукція, яка реалізується у магазинах, ті самі тістечка, випічка та здобне та все тісто. Тобто буде проводитися такий моніторинг саме на вміст ось цього трансжиру у харчовому продукті.
ВООЗ також розробив такий спрощений протокол щодо дослідження. Тобто скрізь на сьогоднішній день норма. Це має бути зазначено чітко. Є, звичайно, до цього законодавства і вимоги щодо маркування, адже виробник повинен чітко зазначити, що в цьому продукті в складі містяться рослинні жири, але зазначити, які це саме рослинні жири. Ну, тобто ми розуміємо, якщо ми купуємо продукт тваринного походження, масло, однозначно там мають бути тільки тваринні складові. І якщо там буде зазначена пальмова олія, да, масло пальмове, або пальміт, або по-іншому, має це виробник обов'язково зазначити на маркуванні. Якщо він додає, до прикладу, в цьому наказі зазначаються вітаміни, мінеральні речовини, це також для нас дуже цікаво. Да? Ми, як мами, думаємо, що це є корисний продукт, але виробник чітко на маркуванні має зазначити, що із додаванням вітамінів і мінеральних речовин до цього харчового продукту він не стає лікувальним. Тобто цей самий той же звичайний харчовий продукт, просто він доданий туди якась частинка вітамінів, да? І має чітко на маркуванні зазначити, які, в якій кількості. Ну, тобто він не має писати, що це стає одразу лікувальним продуктом, він не має вводити нас з вами в оману, це не є лікарський препарат і так далі. Тобто обов'язково на маркування, для того, щоб ми з вами, знаючи, що це таке, могли зробити правильний вибір. Я завжди казала дітям, що наше життя – це вибір. Да? Зробити правильний вибір – це також наш вибір. І те, що обираємо ми, казала, дітки, дивіться, ось стоїть чоловік, да? Дорога в нього розходиться. Тут весь гарний фастфуд, а тут вся там брокколі, авокадо. До речі, коли показувала корисні жири, да, то діти кажуть, о, я би з'їв червоної рибки. А переважила би ця червона рибка, до прикладу, бургер? Ну, напевно, як коли, розумієте? Тобто, і ми не зможемо, ми і своїм дітям вдома не зможемо це заборонити. Це я знаю чітко, як мама, тому що іноді, як каже моя дитина, хочеться цього шкідливого. Але я не знаю, можливо, це і неправильна така от методика. Я завжди кажу, ну хорошо, тоді перед цими чіпсами от просто з'їж тарілочку борщика. Ну, вже буде легше, да, організму твому. Адже ці трансжири одразу, коли споживаєш, не стаєш людині погано, да? Вони з часом накопичуються, тобто в них така властивість. Вони е, розчиняються при дуже високих температурах, а у людини організм тридцять шість і шість, вони не можуть перетравити цей жир. І він пластиліном наслаюється. І ось просто приходить якась межа, коли вже цей наш організм не може це вже витримувати і сприймати. І тоді, як то кажуть, вилазять всі болячки. Тобто приходить якийсь період, коли ось вони дають про себе знати. Да? А вони зазвичай, якщо ми говоримо за ті самі чіпси, да, в процесі приготування утворюються дуже токсичні речовини, які можуть спричиняти онкозахворювання, да, серцево-судинні хвороби, ті ж самі Безплідність, майбутнє покоління, ми не знаємо, що чекає, тому що харчування дуже таке тонко, треба чітко і дуже вразливо підходити до цих питань.
Я завжди думала, що кукурудзяні палички, те, що люблять діти, це щось корисне, це тепер буду знати завдяки вам, що не зовсім це корисно. А, однак, яка роль Держпродспоживслужби саме у контролі а, щодо вмісту трансжирів у продуктах, які, а, які ми щодня купуємо в магазині? Чи, чи ви є контролюючим органом, і чи якимось чином перевіряєте там щодо харчування у садочках, у продуктах в магазині?
Звичайно, Держпродспоживслужба це тримає на контролі, тому що тільки можемо слідкувати у процесі маркування. Тобто у нас є чіткі вимоги до порушення маркування і є чітка вимога, що виробник повинен про це інформувати споживача. Вже який вибір робить споживач, це питання його особисте, але виробник повинен чітко зазначити, що цей продукт містить це і це. Ми говорили дуже гарно, я розказувала дітям за морозиво, питала діти, як ви обираєте морозиво? Більшість кричить за смаком. Да? Але ж там же ж теж ми дивимося, я кажу, запам'ятайте, це, я думаю, для вас буде зовсім не важко. Якщо ви побачите тридцять три, да, Д С Т У там і дві циферки тридцять три, пам'ятайте, що це є натуральне морозиво. Там використовуються, да, натуральні вершки, молоко і більше там нічого немає. Якщо там цифра тридцять чотири, це значить, більшість дітей любить з додаванням фруктів, ягід, да, горішків, щербету. Це іде або заморожений сік, більшість сьогодні в таку ж.
Угу.
Оце я кажу, цей Д С Т У саме стосується ось цього продукту. Але якщо ви побачите тридцять п'ять, запам'ятайте, що там є трансжир, там написано, що комбінований жир, рослинний жир. А морозиво – це продукт тваринного походження, воно повинно бути із молока натурального. І тому рослинного жиру там не має бути. І ось для нас чітко, якщо ми в тваринному продукті знаходимо це на маркуванні, ми одразу розуміємо, що там йде інший домішок. Якщо ми говоримо про е, солодковершкове масло, да, я кажу, дітки, намагайтеся, щоб воно було вісімдесят два відсотки жирності. Ось це буде більш натуральне масло, дійсно там будуть вершки. Але в більшості ми ж бачимо в холодильниках, да, то масло, коли беремо і на деяких пачечках бачимо відмітки пальців, да, значить воно таяло, але це хороше масло. Да. А то, яке не має відбитків, воно тримається гарним таким кусочком, брусочком, напевно, там є домішки оцього всього.
Угу.
Тому служба чітко це контролює по питанню маркування. І введення в оману споживача є відповідальність адміністративна досить велика. Взагалі штрафи, штрафні санкції, що стосуються харчових продуктів, від ста тисяч і вище. Ми колись з вами говорили такі суми. Да, а це спричиняє шкоду здоров'ю та життю людини. Це дуже важливо. Тому маркування в першу чергу. Знову ж ми говоримо за майбутні моніторинги, тобто дійсно будемо і по закладах харчування постійно наголошується. І я завжди кажу, і вже десь даже проходила ця тема. От є сметана, да? А є сметанка. Ось ця назва мала би вже задати питання, а чому не сметана? Адже прийнята є назва сметана, тобто в ній мають бути тільки складові тваринного походження. А якщо вона називається сметанка, подивіться в цей склад, там обов'язково буде рослинний жир, обов'язково, це гарантія. Якщо це не е, сир кисломолочний, а кисломолочний продукт, однозначно там буде цього вміст. Не сир голландський твердий, а сирний продукт. Ну, тобто це вже змінюється назва, і добре, що виробник це може е, на маркуванні зазначити. Тобто ми, знаючи це, вже робимо вибір, що ми купуємо. І ціна, різниця в ціні також дуже велика, тому що складові для натурального продукту набагато дорожчі, ніж би е, виробник закупив пальмову олію і наситив усю молочну продукцію. І це йому виходить набагато дешевше.
Чи можна говорити якимось чином про безпечне вживання трансжирів? До прикладу, там, якщо а, ну, от хочеться часом тих чипсів чи, чи якогось бургера, а, що а, якщо там, до прикладу, раз в місяць там вживати в маленькій кількості, воно не, не несе впливу негативного на організм. Чи, чи можна там в цьому бути абсолютно переконаним?
Ну, абсолютно переконаним ні, але, звичайно, кожен з нас, навіть прослухавши і знаючи всю цю, цю небезпеку, все одно ми будемо це вживати. Ми від цього не застраховані, і особливо наші дітки. І коли ми дітям сьогодні це будемо сто відсотків забороняти, да, а ми знаємо, що заборонений плід дуже солодкий, все одно дитина це спробує. Тому варто просто це контролювати, цей процес. Особливо це дуже от так от підійти вразливо і чітко до маленьких дітей. Да? Тому що коли, наприклад, мати не дає це дитині, але сама в цей час вживає, да, то це по-іншому виглядає, а діти, як то кажуть, можуть більше навчатися не від слів, а від дій. Звичайно, вплив буде, негативний вплив буде, але, можливо, не в такій кількості і не так зашвидко. І ще раз, якщо буде дитина споживати, тобто якщо вона буде харчуватися, да, в неї буде нормальний баланс і білків, і жирів, і вуглеводів, вона нормально споживає, в неї є перше, в неї є друге, вона це, то якщо десь там на якійсь прогулянці вона і розбавиться там е, чіпсами чи сухариками, ну хай вже так і буде, все одно такий зараз час, ми мусимо приймати те, що є. Ми взагалі не знаємо, наскільки насичено це все. Адже е, коли я запитала, кажу, а як ви гадаєте, ось взяли там на підносі, да, ті продукти, які були на харчоблоці в даний момент. І от дітки там самі, дивлячись на те, що там було, вони визначали, що містить трансжири, а що не містить.
І була така версія, що от дивилися на смажену котлетку і казали, от якби ця котлетка була не смажена, а запечена, вона була би корисніше. І, до речі, сьогодні при реформі шкільного харчування дуже добре, ми завжди наголошуємо і перевіряємо, чи є пароконвектомати. Тобто це для того, щоб ці котлети не вижарювали, а випікали, вони набагато корисніше стають. Тоді немає контакту цієї вижареної олії, да, і утворення всіх тих негативних токсичних речовин в процесі жарки.
Чи існують якісь альтернативи трансжирам у харчовій промисловості? Чи може виробник, до прикладу, здешевити то ж саме виробництво продукції, але без використання ось цих от там негативних жирів, але в той же час зменшуючи кількість натуральної, ну не знаю, чи це правильно сказати, натуральної сировини?
Е, Важко сказати, тому що це більше питання стосується виробника. Звичайно, якщо вже вони є, якщо вже їх придумали, якщо вони вже існують, їх будуть використовувати. Той оператор ринку, який захоче виробляти тільки натуральне, да, він буде маркувати це як натуральне. До речі, ми йдемо більше, і сьогодні дуже багато питань розвинуто у законодавстві стосовно органічних харчових продуктів. Тобто починається із вирощення, без додавання пестицидів, там, наступних всіх інших хімікатів для того, щоб виходив чистий органічний продукт. Звичайно, це дуже дорогокоштуючі процеси виробництва, але є такі виробники. Тому буде поділ просто на такого виробника на свій клас споживача і інший виробник на інший клас споживача.
От ми з вами говорили, власне, про масло. Досить чітко пам'ятаю, що десь не так давно в Україні було введено оцей от поділ там на масло селянське, солодковершкове за відсотковим еквівалентом вмісту натуральної речовини. І наскільки змінилося у зв'язку з, з ось цим споживання українців, так званих трансжирів, чи, чи є якась тенденція до зменшення, там, умовно, якщо брати періодику за десять років?
Якщо ви пам'ятаєте, то якраз був стоп-фальсифікат, коли дуже чітко служба зайнялася саме ось цим. Це був такий проект, який, де і інспектора, і громадська організація була залучена, да, в цьому проекті. Здійснювалися відбори масла, відправлялися в декілька лабораторій, одночасно досліджувалися на фальсифікати, тобто чи є, тому що дуже часто це фальсифікували цей продукт. Що я можу сказати стосовно відсотку жирності? Адже, ну, в першу чергу, це знову ж залежить кожного е, власного, от м- мій вибір. Але в той самий час, е, коли спостерігаєш так, от даже по магазинах, от, е, людина більше е, вибирає, а, ну, не шістдесят три, допустим, там відсотку жирності, але і не вісімдесят два, тому що то дуже То рі-, дуже велика різниця в ціні. От беруть сімдесят два в середньому, хоча сімдесят два це також йде місткість рослинних жирів там. І, і, на жаль, е, наші шкільні заклади, наші дитячі садочки закуповують, тобто тут йде закупівля через тендерну пропозицію, да, і також закуповується масло саме, саме сімдесят два відсотки жирності. Зазвичай я це бачила. Хоча, е, більшість, так, от я особисто і люд-, люди, які обираються додому придбати, якщо не багато споживають масло, ось, то вибирають, е, найвищий процент жирності.
Які б ви поради дали споживачам, аби зменшити а, вживання в свою повсякденному, в своєму повсякденному раціоні саме трансжирів?
Поради дуже прості. Нам треба більше споживати фруктів і овочів. Ну, якщо брати, до прикладу, там, о, сьогодні, да? Якщо наш організм буде більше насичений цим, да? Ну якщо ми вже, тому що були такі питання, діти казали, ну а якщо я от все одно люблю, я кажу, все одно у нас має переважати більше раціон. Тоді в цей час хай дитина більше спожить клітковини. От клітковина – це свого роду така як мочалочка, як губка, як кажуть, мітьолка для організму. Тобто вона очистить кишківник, вона допоможе вивести всі зайві токсини і так далі. Тобто все те, що створює перешкоди, і хай навіть в якійсь мірі будуть вимиватися, ось при допомозі цієї клітковини будуть вимиватися і трансжири. Розбавляти корисним, більше, більше думати, коли ми вже трішечки знаємо, да? Хай ми пройдемо цей гарний бургер, ну, зробимо вибір на користь. Адже я казала, ті самі кукурудзяні палички, да, ми ж теж можемо обрати, хоча діти більше не люблять ті, які з додаванням, да, кажуть, то отрубі. Адже очищене зерно, воно, власне, не має користі. Вся користь зерна знаходиться в цій оболонці. А для виробництва кукурудзяних паличок його очищають, і воно втрачає цінність. Тобто цінності ніякої. Дитина отримує тільки цукор зайвий, зайві калорії і зайве оце от пальмове масло, яке дає цьому продукту довше зберігатися.
Цукор.
Тобто його ще й використовують як дуже гарного консерванта. Да? Він дає життя продукту подовше постояти на прилавку. Але є і кукурудзяні палички, є і корисні чіпси, але вони набагато дорожчі. Їх потрібно ще знайти. Да? Сьогодні вже є тенденція по виробленню м'ясних чіпсів, да? Або фруктових чіпсів. Ось. Тобто є вибір, але це розраховано вже на фінансову спроможність кожного споживача.
Чи можна в домашніх умовах, якщо, до прикладу, виробник не вказав про те, що на продукті продукт містить якісь трансжири, визначити, що дійсно це, ну, не зовсім тієї якості продукт? До прикладу, У мене діти дуже люблять шоколад, особливо люблять його там розтаплювати в мікрохвильовці, поливати там морозиво чи ще щось. І іноді стикаєшся з тим, що дорожча шоколадка просто не топиться. Вона такими от як, як хлоп'ями дається, і вже не виходить того ефекту, і ти розумієш, що а, десь виробник собі дозволив там здешевити цей продукт. Чи можна визначити в домашніх умовах там е, дрібний шрифт на упаковці, не помітили, ще чогось, якось інакше визначити можна?
Е, Ну, бачите, ви ж визначили, можна, можна побачити, можна на смак. Ну, е, справжній шоколад має через буквально пару секунд в роті починати таяти, давати свій аромат і смак. Людина має відчути смак. А коли е, ми сьогодні споживаємо шоколад, я не відчуваю смаку. Ну, тобто він от, вроді пахне шоколадом, да, а смаку нема. Тобто ти їсиш як пластилін і навіть запиваєш гарячим чаєм, і воно не розбавляється. Звичайно, це чітко можемо зрозуміти, можна визначити, да, це перший, допустим, продукт, який. Так само сьогоднішні цукерки. Також ми визначаємо і бачимо, що це, ну, не то, що колись було. Я кажу, все-таки в нас було краще дитинство, я не знаю, були Д С Т У прийняті і більше якось, не знаю, шкода, звісно, що сьогодні в домашніх умовах ми це маємо визначати. Так не мало би бути. Не мало би бути, воно мало би чітко зазначатися. А я, роблячи цей вибір, я розумію, що да, дійсно я беру такий продукт, значить я з цим погоджуюся.
Чи можна до вас звертатися от у випадку, якщо дійсно недобросовісний виробник десь пропустив, там свідомо чи несвідомо порушив, і хочеться якось захистити себе як споживача, убезпечити наступних споживачів від е, ось такого от несвідомого е, отримання продукту неналежної якості і дійсно змусити виробника вказувати на те, що в його продукті містяться трансжири?
Однозначно можна. Звичайно, якщо споживач придбав, побачив, ну тобто він може, це може і дослідитися продукція, і е, притягнути цього виробника, що це має бути на маркуванні. Обов'язково, тому що сьогодні е, законодавство насторожі цього. Ми хоча б, це єдиний наш захист, да? Адже маркування – це інформація про весь той харчовий продукт, який ми з вами можемо придбати, і м, це здоров'я наших дітей, нашої родини.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!